Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні я хочу вам показати невеличкий майстер-клас. Він знадобиться як для кругового в'язання, так і поворотними рядами. І якщо ви вже навчилися в'язати хелікс і перев'язали купу шкарпеток, і він уже вам трішечки піднабрид, тоді це майстер-клас саме для вас. Тому що я теж в'язала хелікс і захотілося мені якоїсь родзинки, якоїсь цікавинки. Хелікс можна в'язати і витягнутими петлями. Дивіться, рапорт візерунку у висоту 2 ряди, а в ширину ви вирішуєте для себе, яким ви його зробите. Ви можете петлі витягнуті зробити рідше, можете зробити частіше. Також можна ці витягнуті петлі переплітати між собою, робити цікаві візерунки, тобто ваша фантазія. Дивимося, я пров'язала резиночку на шкарпетці, потім основним кольором, у мене це бірюзовий, я пров'язала ще один лицевий рядочок, потім ввела в роботу ще один бежевий колір. Я вам залишу внизу під відео посиланнячко на майстер-клас, який я знімала і назвала його «Хелікс без заморочок». Там я дуже так показую, розповідаю все в деталях, ви зрозумієте, як саме я вив'язую хелікс. А тут я вам покажу лише, як вив'язувати оці витягнуті петлі, як робиться оцей цікавий візеруночок. Отже, перший ряд у нас ми пров'язуємо основним кольором. Так, пров'язала я основним кольором, потім ввела я бежевий. Як я буду в'язати бежевим? Дивимося. Я вирішила, що в мене буде такий візерунок. Дивимося, бежевий, 3 петлі бежевим, 1, 2, 3. Одну петлю бірюзову ми просто перезнімаємо. Так, ми її перезняли. Далі 3 бежевого кольору, 3 додаткового, одну основну перезнімаємо. 3 петлі додаткового кольору, одну основну петлю ми перезняли. Ось що в нас має виходити. І так в'яжемо до кінця рядочку. Це в нас перший рядочок у рапорті в висоту.
Так, дов'язали ми перший рядочок, ось так він виглядає. Тепер беремо ниточку основного кольору і в'яжемо всі петелечки, пров'язуємо основним кольором. І ось цю витягнуту петелечку ми також пров'язуємо. І так до кінця рядочку. І так ми з вами чергуємо перший, другий рядочок, і у нас утворюється ось такий цікавий візерунок. До речі, хочу вам показати, що його можна з легкістю використовувати не лише для шкарпеточок. Наприклад, ось дитяча жилетка. Дивіться, тут навіть в деяких рядочках і не здогадаєшся, що це був хелікс. Ось отут жовті петелечки у мене витягнуті. Тобто я одну пров'язувала витягнуту, одну бірюзову тут, одну витягнуту, одну бірюзову. Чергувала тут я між витягнутими петлями в'язала три лицеві, так, іншого кольору. Тут я через одну, ось тут в цьому рядочку через одну. Потім чергувала просто рядочки хелікса. І ось неочікувано виходить ось такий цікавий, я думаю, для дітей дуже непоганий візерунок. Тобто за допомогою хелікса і витягнутих петельок можна робити зовсім непогані такі цікаві візеруночки, нічого замисловатого, в'яжеться швиденько. Змінюєте собі, як хочете, але, бачите, ось так гарно виходить. Але ж це у нас буде дитяча жилетка. І у мене тут, звичайно, це в'язання по колу. Але ж у мене тут будуть і поворотні ряди, коли я розділю виріб на спинку і перед. Також все дуже просто. Коли ми будемо в'язати поворотними рядами, то, звичайно, лицьовий ряд, наприклад, ми в'яжемо ось так. А виворітній ряд ми так само можемо в'язати. Єдине, що коли ми в'яжемо по колу витягнуті петелечки, в нас ниточка за петлею, за роботою, за спицею. А коли ми в'яжемо поворотні ряди і нам треба, щоб витягнута петля була в поворотному ряді, то ниточка буде попереду петлі. Всі виворітні, одну знімаємо, ниточка попереду. Так що взагалі абсолютно нічого важкого. Ну, надіюсь, майстер-клас був вам корисним, ви ним скористаєтеся, а я вигадаю для вас іще щось нове. До нових зустрічей. Пока-пока!